О Всевишній Бог, Отець Творець наш, в угоду Тобі, во ім'я святе і вічне, Сина Твого єдинорідного, а нашого єдиного Господа Ісуса Христа, во славу Твоєї Святої Троїці, во благо всьому Твоєму творінню, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі та погоді. Благослови мене, Марію Мироносицю, вибрану Тобою і помазаною Тобою кров'ю святою вічною Господа нашого Ісуса Христа. Благослови мене нести Твоє святе вічне Слово для святого вічного, поістині щасливого життя всього Твого творіння. Царстві Твоєму. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Рідні мої, це спецвипуск. Будь ласка, уважно послухайте. Заклик звертання, звертання заклик до кожного українця окремо, до всіх українців разом. До кожного землянина окремо, до всіх землян разом. Будьмо уважні, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої брати і сестри. Сатана диявол скаженіє з кожною годиною, з кожною хвилиною, з кожною секундою, з кожною секундою кожної миті. Він скаженіє. Він кидає всі свої сили, чорні сили, на знищення перш за все істинно віруючих українців, Всевишнього Бога Отця Творця нашого, прийнявших Духом Святим Ісуса Христа, Сина Божого єдинорідного, Господом свого життя. Перш за все, він йде в атаку на дітей Божих. Перш за все, він йде в атаку на Україну, вибрану країну і помазану кров'ю святою вічною Господа нашого Ісуса Христа, вибрану Всевишнім Богом Творцем Всесвіту вічності за вічності. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, сатана диявол збирає всі свої чорні сили, всі, чуєте мене, всі свої чорні сили, всю свою чорну зброю. А зараз ще скажу росіянам. Він забирає зараз чоловіків і навіть дітей. Дітей, чуєте мене? Жінки, доходить черга і до вас.
Чуєте мене? Доходить черга і до вас. Бо вже останні хвилини його життя, останні хвилини життя сатани дьявола. І тому він всі свої чорні сили, всю свою чорну зброю збирає докупи, щоб піти в останню атаку. І хотіла сказати, в останній шлях його, а це так і буде. Це так і буде, рідні мої. Він йде останнім своїм шляхом погибелі. Так ось, будь ласка, я прошу вас, прошу, молю і благаю вас, молячись, благаючи і просячи Всевищого Отця Творця нашого, во святе і вічне ім'я Господа нашого Ісуса Христа, во славу Святої Троїці і во благо кожному, чуєте мене, рідні мої, кожному, кожному українцю, во благо кожному, кожному, кожному землянину, во благо всім українцям, во благо всім, всім, всім землянам, рідні мої. Я прошу вас, бо дехто вже розслабився, чуєте мене? А дехто і не напружувався. Тому звертаюся зараз до кожного. Чуєте мене? До кожного. Покиньте, покиньте гріхи свої, будь ласка. Покиньте всі свої злі звичаї, які йдуть від сатани дьявола. Табакокуріння, пияцтво, ви чуєте мене? Блуд, крадіжки, все, що йде від сатана дьявола. Прошу, молю й благаю вас, рідні мої. Бо спрос з нас, істинно увірувавших, буде великий. А в тих, хто не істинно увіруючий, той, хто не увірував у Всевишнього Отця Творця нашого, той, хто не прийняв Духом Святим Ісуса Христа, Сина Божого єдинорідного, Господом свого життя, рідні мої, для вас це буде останній шанс. Ви чуєте мене? Останній шанс і остання смерть, після якої Всевишній Бог Отець Творець наш не дасть вказівку Господу нашому Ісусу Христу, щоб Він вас воскресив. То буде ваша остання смерть. Чуєте мене? Але перш ніж померти, я вже це казала і ще раз скажу, ви будете страждати, і Господь не пошле вам смерті. Ви будете страждати, мучитися мільйони, мільярди, мільярди, трильярди, чотирильярди, п'ятирильярди, шестирильярди, семильярди, восьмильярди, дев'ятирильярди, ярди, ярди, ярди років в земному численні. І лише після того здохнете. І навіть сліду не залишитесь. Знайте, що там не буде пігулок, там не буде ліків, там не буде лікарських рослин. Ви чуєте мене? Там не буде лікарських пластирів. Там не буде цього нічого, рідні мої. Там не буде нічого цього. Тож іще раз закликаю і звертаюся до кожного, кожного, кожного українця, до кожного, кожного, кожного землянина.
Будьмо мудрими, будьмо слухняними Господу. Повернемося до Господа своїм духом, своїм обличчям, своєю душою, своїм серцем, своїм тілом, своїми фінансами, своїми родинами. Ви чуєте мене, рідні мої? Всім своїм земним життям повернемося до Господа нашого Ісуса Христа. Прошу, молю і благаю кожного, кожного з вас. Рідні мої, ось так як готується сатана диявол для того, щоб перемогти нас, перемогти любов своєю ненавистю, перемогти мир своєю війною, перемогти добро своїм злом. Ви чуєте мене, рідні мої? Молю, прошу і благаю, згуртуємося, віддамо все, що в нас є, і віддамо самі себе. Чуєте мене, рідні? Віддамо на перемогу для того, щоб в Україні вибрані і помазані кров'ю Ісуса Христа, вибрані Всевишнім Богом Отцем Творцем нашим, був рай, не пустеля, рідні мої, не пустеля, не результат служіння сатані дьяволу, а результат, плод, чуєте мене, плід, плід Господу нашому Ісусу Христу, позитивний, добрий, Божий плід, а це рай. І якщо ми це з вами зробимо, а в мене є віра, те, що ми з вами зробимо, рідні мої, бо Господь з нами, чуєте мене? Він з тими, хто любить правду, хто несе правду, хто стверджує істину. В один із передач Господь побудив мене вімкнути телевізор. І там російський актор, хто там ще, режисер, здається, Михалков, здається, ну там більшість із них Михалкові, розуміємо, про що йде мова, да? Сказав, що Бог з нами, а хто проти нас? Рідні мої, Бог не з сатаною дьяволом, Бог не зі злом, Бог не з брехнею, Бог не з вбивцями, Бог не з терористами, Бог не з гвалтувальниками. Чуєте мене? Бог не з тими, хто чинить зло, хто знущається над його дітьми, над його донечками і синами. Бог противник сатани дьяволу, і Бог бореться з ним. Ісус Христос наш Господь, Він переміг, Він, як Бог, як людина, 100% людина і 100% Бог, Він переміг сатану дьявола. Рідні мої, а тепер нам кожному, чуєте, разом з Господом нашим Ісусом Христом доводиться перемогти сатану дьявола, його бісів, чортів, демонів, його духа нечестивого, якого він вселив майже в кожного росіянина. Але, рідні мої українці, любі мої, дорогоцінні мої, я хочу вас втішити. Серед кончених, нещасних, падших є вогники. Чуєте мене? Є вогники Божі, є люди Божі, є Боже світло, є Божі люди, які осолюють отих нещасних, отих кончених, отих падших і майже вже пропащих наших братів і сестер. На даний момент вони не є нашими братами і сестрами, рідні мої. А щоб стали нашими, рідні мої, молимося за них усердно, приймаємо за них пости, приймаємо за них голодовку. Молю, прошу і благаю вас, дослухайтесь до останніх, майже останніх слів, слів заклику, чуєте мене, слів звернення Господа нашого Ісуса Христа Духом Святим і Вічним. І зараз, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої земляни, прозвучить пісня «Заклик», яка звертається, Господь якою звертається до України, але це звернення не лише до України, рідні мої, а до кожної країни. Ви чуєте мене? До кожного керівника країн. До кожного. Ви чуєте мене чи ні? А то ми з Господом істинно віруючі створимо рай в Україні. Але більшості з вас може не бути з нами. Ви чуєте мене? Більшості з вас може не бути з нами. Але я дуже хочу, і Господь наш Ісус Христос, і сам Всевишній Бог Отець Творець наш, Він бажає, щоб все творіння Його, чуєте мене, рідні мої, кожне творіння Його, рослинний світ, тваринний світ, людський світ, предметний світ, природа та погода, жили в раю, жили свято, вічно, поістині щасливо. І так, рідні мої, слухаємо уважно, правильно, правильно, по-божому, приймаємо кожне, кожне, кожне святе, вічне Боже Слово Боже. Приймаємо своїм духом, своєю душею, своїм серцем, своїм тілом, своєю родиною, своїми родинами, своїми фінансами, своїм соціальним становищем, всім своїм земним життям. Амінь. Алілуя, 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 амінь. І так, рідні мої, слухаємо пісню «Заклик», пісню звернення. І ще раз скажу, вона стосується не лише України, не лише українців, Чуєте мене? Не лише України, не лише українців, а всіх, всіх і кожного, всіх і кожного. Кожний, хто хоче жити в раю, свято, вічно, щасливо, будь ласка, дослухайтесь, дослухайтесь, прислухайтесь до Слова Святого Вічного Божого, рідні мої. І не лише дослухайтесь, а зробіть, чуєте мене, щоб те, що ви почули, зробили вчинок, зробили діло і зробили діяння, щоб були плоди того, що ви почули, того, що ви зрозуміли, того, що ви прийняли. Лише по плодам вашим, сказав Господь, будуть бачити, що ми учні. Чуєте? По плодам, по результатам, не лише по думкам, не лише по мріям, не лише по мотивам, не лише по словам, а по чому, рідні мої? І навіть не лише по вірі, а по чому? По вчинкам, по ділам, по діянням. Чи по вчинках, по ділах і по діяннях. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Європа, проснися! Вся планета Земля, всі, хто живуть на планеті Земля, просніться, одумайтесь. Ви чуєте мене, рідні мої? Просипайтесь, хвати вам спати літаргічним сном, який приведе вас у смерть, у погибель, який не дасть вам змоги жити свято, вічно, щасливо. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Рідні мої, ось так, як готується сатана диявол, чуєте? Ми повинні з вами підготуватися мінімум в 10 разів більше, якісніше, сильніше, могутніше. Як Господь сказав, якщо ти відійшов від мене, зробив один крок від мене, відійшов, відпав, то назустріч тепер зроби до мене 10 кроків. 10 кроків. Чуєте мене? І ще раз скажу. Істинно віруючі люди, ті, хто духовні воїни, вояки, брати і сестри, усилимо наші молитви. Постійно, усердно, якісно, чуєте мене, рідні мої, перебуваючи в постах і в голодовках, усилимо нашу зброю, зробимо її міцною, непробиваємою. І хай ця сила Божа перейде на тих, хто сражається фізично, хто бореться фізично, фізичним тілом, чуєте мене, фізичною зброєю. Від нас, істинно віруючих, зараз дуже, дуже, дуже багато залежить, рідні мої. Дуже багато залежить. Я скажу, 99,9% залежить від нас, від істинних духовників, від істинно віруючих в істинного Бога. Ви чуєте мене? Заклик до вас, до вас і заклик до всієї України і до всіх країн, які наповнюють планету Земля. До всіх і до кожного, до кожного і до всіх. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. І цей випуск буде випущений якомога раніше, а потім уже буде те, що йде за планом, рідні мої. А це якби теж за планом Божим, але Бог його, цей випуск, поставив на перше місце. Чуєте мене? Я дуже рада, що є політологи, які звертають увагу на цей стан, які кажуть, що ви не дивіться, що вони дурні, ті, що вони п'яні, що вони никчемні. Не дивіться на це. Сатана дьявол пообіцяє їм гроші, а для тих падших, для голодних, для голих, для босих гроші мають велике значення. І дьявол кого застрахає, чуєте мене, а кого підлабузництвом своїм, хитрістю своєю спокусить грошима своїми, машинами, квартирами, хатами. Ви чуєте мене, рідні мої? Тому не дивіться це так просто і так легко це не сприймайте. Не дивіться на це. Ви чуєте мене? Знайте, що сатана дьявол хитрий. Він каже одне, думає друге і робить третє. Або думає одне, каже друге і робить третє. Ми не повинні піти на його уловки. Ми повинні дуже серйозно підготуватися до цього серйозного, серйозного, останнього, чуєте мене, рідні мої, останнього страшного вирішального бою. Ви чуєте мене чи ні? Будь ласка, я дуже вас прошу, прошу, молю і благаю вас, стоячи на колінах перед Всевишнім Богом Отцем Творцем нашим, і навіть перед вами, перед кожним, чуєте мене? Перед кожним українцем, перед кожним землянином. Я стою на колінах і прошу, молю і благаю вас. Дослухайтесь, дослухайтесь до цього заклику, дослухайтесь до цього звернення, дослухайтесь до святого, вічного, істинного Слова Божого. Амінь. Вибачте, будь ласка, мене за сльози, за мою слабкість.
Зараз я опаную себе. Святий Дух допоможе мені опанувати себе, як завжди він це робив, і зараз він це зробить. І ви відчуєте силу і могутність Господа, мого Господа нашого Ісуса Христа, який живе в моєму дусі, в моїм серці, в моїй душі, в моєму тілі, у моїй родині, у моєму роді, у моїх фінансах, у моєму соціальному становищі і в моєму земному житті. Вставай, країна Україна, вставай на боротьбу, вставай, країна Україна, дай відсіч ворогу, дай відсіч ворогу. Хай він ричить і скаженіє, хай він брехнею оброста, моя країна не загине, моя країна вічна, як і я. Моя країна не загине, моя країна вічна, як і я. Вставай, країна Україна, тебе Господь сам заклика. Вставай, країна Україна, сміливо йди на ворога. Вставай, країна Україна, сміливо йди на ворога. Хай він ричить і скаженіє, хай він отримався сповна, бо він любити не уміє, бо він нещасний сатана, бо він любити не уміє, бо він нещасний сатана. Вставай, країна Україна, вставай, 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 бо ти у нас одна єдина, тебе чекає Божий рай, бо ти у нас одна єдина, тебе чекає Божий рай. Хай ворог злісті захлебнеться, хай ворог згине навіки, країна наша усміхнеться, герої всі ми вояки. Хай ворог злісті захлебнеться, хай ворог згине навіки, країна наша усміхнеться, герої всі ми вояки. Вставай, країна Україна, вставай, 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 ти наша мати героїня, себе і Бога прославляй. Ти наша мати героїня, себе і Бога прославляй. Хай вороги всі схаменуться, хай сором буде на всіх них, хай злії роки не вернуться, хай скрізь лунає Божий сміх.
Хай вороги всі схаменуться, хай сором буде на всіх них, хай злії роки не вернуться, хай скрізь лунає Божий сміх. Вставай, країна Україна, вставай, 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 бо ти у нас одна єдина, тебе чекає Божий рай. Вставай, країна Україна, вставай, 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 бо ти у нас одна єдина, тебе чекає Божий рай, тебе чекає Божий рай, тебе чекає Божий рай. Вставай, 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 вставай. Амінь. Алелуя, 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 алелуя. Амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, брати і сестри, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, всі земляни, всі, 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 вставайте, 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 вставайте. До перемоги, до миру, до раї, до перемоги, до миру, до раю, до святого, вічного життя, поістині щасливого, закликаю вас я, Мироносиця Марія. Амінь. Алелуя, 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 вічно Всевишньому Отцю Творцю нашому, Його Святій Тройці, Йому воїнству ангельському, святому вічному небесному і всьому творінню Божому, всім святим угодники Божим. Слава Йому! Амінь! Алелуя! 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 Славімо Всевишнього Отця Творця нашого! Славімо Його Святу Вічну Троїцю! Славімо, славімо, славімо! Амінь, амінь, алелуя, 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 амінь. З Богом! Вперед! До перемоги, до миру, до радості, до раю. Амінь, амінь, амінь.